З нами на зв'язку Євген Ткачов, анонсований волонтер, саме той, який встановив ялинку неподалік Бахмуту, яку самі військові назвали головною ялинкою країни. Ось це прикрашене деревце на шляху між Бахмутом і Часовим Яром. І, як написав Євген, який, до речі, сам родом із Часового Яру, вірю, що цяточка нагадування про Різдво підніме настрій і дасть надію багатьом, хто буде проїжджати повз неї у декількох кілометрах від фронту. Євген – волонтер уже багато років, і про його роботу, і про життя у прифронтових селах і містах зараз поспілкуємося. Пане Євгене, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора. Слава нашому Богу, слава нашій країні, слава нашим відважним захисникам.
Ну і не можемо не запитати, власне, про ялинку. Це відео стало популярним у мережі, і сухопутні війська поширили вашу публікацію і, власне, охрестили цю ялинку головним святковим, якщо можна так сформулювати, деревом країни. Як вам вдалося встановити її на такій небезпечній ділянці, так близько до нуля, і для чого ви це зробили?
Ну, дивіться, <laughs> давайте не будемо перебільшувати, до нуля там ще дуже-дуже далеко. Майже ніякого героїзму в цьому не було. Так, ця дорога прострілюється, періодично росіяни її накривають, тому що по неї їздять тільки одні військові, які направляються в сторону Бахмута, Іванівського, Кліщіївки. Але ми приїхали, швиденько її установили. Ну, реально просто для підняття настрою самим військовим, тому що я не думав, що якісь журналісти там можуть їздити чи якесь начальство. Просто самі хлопці, і, на жаль, для декого це остання дорога. Тобто ялинка – це шматочок їхньої рідної домівки, який вони можуть побачити востаннє. Для мене це було найважливіше.
А як хлопці реагували? Бо бачили, що зіштовхнутися вам довелося із хвилею доволі таки негативних коментарів.
Ну, я не знаю, негативних я особливо не бачив. Навпаки, самі військові, вони дуже задоволені. Навіть був прецедент, що мені жалувався один з командирів, що військові, які їдуть кудись там по справах, вони затримуються на півгодини, щоб проїхати з Константинівки до цього перехрестя і щоб сфоткатися. Оце самий великий негатив, який я чув.
Ну, отже, впало воно до серця нашим хлопцям, так, і ваша мета була досягнута. Ну, ви самі родом із Часового Яру, навіть у футболці такій до нас зараз включаєтеся, так, ну, розуміємо, це місто, яке зараз знаходиться, ну, майже на лінії фронту, так, і розуміємо, чому ворог, власне, хотів його захопити через географічне положення.
<laughs>
Його називали воротами до Костянтинівки, Краматорська та Слов'янська. Як зараз проходить життя у місті загалом?
Ну, зараз я майже кожного дня в Часів Ярі, тобто ночую в Дружківці, але з гуманітарною допомогою для військових і для цивільних майже кожного дня і декілька разів на день я в Часів Ярі. Це постійні обстріли, постійна небезпека. Є райони Часів Яра, які вже майже нічим не відрізняються від Бахмуту, тобто жодного вцілілого будинку. Ну і обстріли, обстріли, обстріли. Але дякувати військовій адміністрації, цивільне населення забезпечено всім, чим можливо. І ми навіть шуткуємо, що пора Часів Яр перейменовувати в Часів Рай, навіть в такий час.
Ну, почуття гумору рятує в таких ситуаціях, але ми розуміємо, що зараз зима, зараз холодно і особливо, якщо немає опалення, складно залишатися у містах доволі близько від лінії фронту. Як із цим? Як люди гріються, чи є можливість?
Ну, дивіться, для Часів Яра це буде перша повноцінна така зима. Але я, періодично, зараз зрідка, а так до цього дуже часто бував в Сіверську. Це буде вже для них друга така зима. І військові адміністрації, вони все, що можуть, вони роблять, співпрацюють з волонтерами, з гуманітарними організаціями, українськими, міжнародними. Тобто люди забезпечуються і буржуйками, і булір'янами, і ліхтариками, і по-різному дровами, пілетами, хто як може. Тобто можливість прожити є. І, на жаль, навіть стикаємося з тим фактом, що в такі міста люди навіть повертаються. Тобто ізобілія гуманітарної допомоги, допомога від військової адміністрації, і люди залишаються жити в підвалах, але в своєму рідному місті.
Просто чому запитую, маємо таку Таку відповідь від авдіївського очільника, від керівника Авдіївки, що росіяни навіть за димом, який іде від тих самих буржуйок, бачать, де розташовані люди, і ці потенційні цілі для них, власне, цими цілями стають будинки, тому що там ще подекуди мешканці залишаються, і от, власне, таким чином їх відстежують.
Я розумію, я це бачу по цим будинкам. Зараз люди почали виводити труби від буржуєк в інші квартири. Тобто, щоб дим якось розходився по іншій квартирі, яка ну, поверхом вище знаходиться. Може, щоб в тепловізор не видно було, бо я ж не військовий, але це так, ви праві, і в Авдіївці праві. Тобто люди ну, знаходять вихід із цієї ситуації.
Хотіли би розпитати ще про вас особисто, так? Ну, в кожного є свій шлях до волонтерства. Як він у вас розпочинався, коли, чому вирішили займатися волонтерством?
Ну, розумієте, моя сім'я, ми віруючі християни, і для християн волонтерство, чи те, що називається в міру волонтерством, воно йде само собою. Тобто, от як прийшли ми до Бога десь у 2001 році, і так моя родина цим і займається. У нас і реабілітаційний центр для алконаркозалежних був, і дитячий табір, і пункти годування безхатьків, і допомога гуманітарна в Африці, літали в Кенію, в Руанду. Потім перед вторгненням за допомогою гуманітарної місії «Проліска» ми організували будинок чи прихисток для літніх людей, який багато хто зве хоспісом. І на момент вторгнення у нас з нашими філіями було десь 6 десятків старичків, яких зараз ми, дякувати Богу, евакуювали на Хмельниччину і на Львівщину. Ну а коли почалось вторгнення Росії в Україну в 2014 році, то ми почали займатися допомогою і військовим, і цивільному населенню, ну, евакуації, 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 починаючи з травня 14-го з Слов'янська, потім Горлівка, потім Дебальцево, і далі, далі, далі.
А скільки вам, от, власне, від початку повномасштабного вторгнення вдалося людей евакуювати, вмовити навіть декого виїхати? І як пояснюють своє рішення ті, хто залишаються? Чого вони чекають?
Ну, давайте будемо тоді, мабуть, про нинішній час казати, про це повномасштабне вторгнення, тому що ситуація ж зовсім інша, ніж було 14, 15, 17 рік. Зараз, ну, багато людей, чи як би себе не заплутати, і вас не заплутати, багато різних причин. Основна причина саме от в прифронтових містах, одна з основних причин – це те, що люди намагаються захистити своє майно. Тому що якщо вони вийдуть кудись вглиб країни і повернуться, то їх буде чекати в кращому випадку пуста квартира або пустий дом. Тобто все буде винесено або знищено. На жаль, це так. Друга категорія людей – це люди, які жили в 90-ті, <laughs> тобто це, ну, моє покоління, може, старше. Тобто вони звикли і печку топити, і жити, ну, не то, що впроголодь, а жити на мінімум. І вони не можуть виїхати, не хочуть виїжджати. Хтось з чоловіків реально ховається від мобілізації. Хтось боїться виїжджати, тому що, ну, от розумієте, іноді я евакуюю людей з якогось села, ну, наприклад, там з-під Сіверська, і вони кажуть, а ми в Бахмуті були 15 років тому, а в Донецькому були чи в Харкові ще при Радянському Союзі. Тобто для них виїхати кудись на Хмельниччину чи на західну частину України, це як, ну, злітати на Марс. Розумієте? Тобто, як ми, волонтери, шуткуємо, і деякі думають, що за Дніпром життя не існує. Тобто люди жили в своїх селах, в своїх хатках. А для людей старшого віку, для літніх людей, ну, розумієте, це як дерево, як та ж ялинка, яка прожила 50-60 років в одній землі, а ви її пересадіть куди-небудь навіть в центр Києва, ну, велика вирогідність, що вона зав'яне, засохне і не може жити. Потім дуже працює російсько-ватна пропаганда, що Донбас нікому ніде не потрібен, що якщо десь виїжджати, то навіть за великі гроші квартири, будинки не здають, або рабська праця. Тому хтось чує ці плітки і не хоче виїжджати. Тобто, ну, як бачите, дуже-дуже-дуже багато різних причин. І кожен знаходить свою.
Ну, а в тих населених пунктах, які ви відвідували, куди привозили гуманітарну допомогу, в яких умовах там зараз люди залишаються? Як там життя триває в таких населених пунктах?
Ну, якщо це села вздовж лінії фронту, то люди знаходяться в кам'яному віці, скажімо так. Але ще раз, зараз навіть зрівнянно там, коли було АТО, то зараз дуже гарно налажена робота військових адміністрацій. Вони контролюють волонтерів, вони співпрацюють з волонтерами. Тобто зараз Сіверське не буває, але відстежую їхні публікації, у них мобільні навіть стоматологічні клініки приїжджають, там по селах їздять волонтерські бані, пральні комплекси. Тобто зараз з одного боку це набагато страшніше для власного життя, але набагато комфортніше для людей. Були випадки, коли ще діти були в прифронтовій зоні, і ми евакуйовували сім'ї з дітьми, гуманітарки було, ну, можна сказати, на живу вагу всієї сім'ї. Тобто це 10, 12, 15 ящиків, пакетів з гуманітарною допомогою, до яких вони навіть не прикоснулись, не дотронулись. Тобто гуманітарної допомоги достатньо, і агенція ООН по біженцям через своїх партнерів, через Проліску, через людину в біді, там ще чи декогось завозить гігієну, завозять і спальники, і термоси, і набори посуди. Ну, звісно, в різних містах, в різних громадах трішечки, може, десь швидше, десь повільніше, але гори гуманітарної допомоги надаються, надаються і надаються. Реально був такий випадок, ну, ми рахували просто так заради інтересу, коли, на жаль, нашим військам довелось покинути Бахмут, і волонтери не могли туди їхати. І ось ми нараховували за день 8 видачів гуманітарної допомоги в одному місті. Ну, а зараз кожного тижня хтось з волонтерів привозить, підвозить, підвозить, підвозить гуманітарну допомогу. Так, звісно, буває вона різної якості. Я іноді відео викладував, коли це на 90% якась там крупа пшенічно, <laughs> кукурузно, пшонно, ще якась. Ну, те, що в нашому в нашій культурі не зовсім їстівне, або там фасоль, який би раді були в Кенії, але не дуже полюбляють в Україні. І таке буває. Але так, загалом сам вал, сама кількість гуманітарної допомоги, ну, вона наразі вражає. Тобто люди всередині країни, на жаль, такого не бачать, хоча вони переселенці і, можливо, навіть більше зараз нуждаються в цій допомозі.
Ну, можливо, це є ще одна з причин, чому люди не хочуть виїздити з тих місць. Вони розуміють, що їх там не покинуть, так, їм привезуть, їм допоможуть.
Так.
Але ще є один фактор такий, коли людина вона може вирішити, їхати їй чи не їхати, знайде вона собі нову домівку чи залишається на місці, то є тварини, які вирішити цього просто не можуть. Так? І вони стають заручниками тих ситуацій, в які вони потрапляють. Зокрема, ми знаємо, що ви також займаєтеся і ветеринарією, так? Тобто допомагаєте тваринам. Як цим на тих територіях, у чому є потреба і як взагалі вдається це все поєднувати?
Ну, дивіться, зараз проблема, я як лікар ветеринарної медицини, я перш за все повинен дбати про людей. І зараз величезна проблема не в тому, що в кількості цих безхатніх тварин, а в тому, що будь-якої миті це може палахнути сказом, цілою епідемією сказу. Тобто ту вакцину, яка була в Донецькій області, я її вигріб, і в Часів Ярі хоч якось ми організували це. Так, приїжджають багато волонтерів із Києва, і навіть зі Львова, і з Харкова. Вони готові і відлов тварин робити, і проводити стерилізацію. Але, розумієте, це ж, ну, вал проблем, який просто так не вирішити. Тобто, крім того, що вивезти цю тваринку, її треба кудись там поселити, пристроїти і так далі. Тобто, та ж проблема, як і у нас і з хоспісом зі стареньких. Всі готові евакуйовувати, всі готові робити з бабусями, дідусями десятки і сотні селфі, але потім куди їх дівати, це невідомо. І така ж, ну, пробачте, що я так порівнюю людей з тваринами, але в нас таке життя, що воно <laughs> на грані переходу одного в інше. Тому це проблема. Також проблема, яку ми намагалися вирішити в Часів Ярі, це проблема з гризунами. По-перше, що такий рік він буває один раз на кілька років, чи на 7, чи на 8, коли вони, ну, чомусь так самі плодяться в величезній кількості. Ну і, мабуть, ще Так вони розплодились. Ще одна з причин – це наявність такої кількості гуманітарки, тому що поїдає всякі вермишелі, крупи ГМО, вони, мабуть, ще більше повишають своє лібідо і плодяться зарази, плодяться як москалі.
Ну, не розуміють, їсти є що, шукати цього не потрібно, і тому процес природній працює.
Так. Ну і поля не засіяні, в полях бабахи, бубухи, струси, а в підвалах у людей тепленько і ситненько. І вони, крім того, що вони ж поїдають гуманітарку, вони більше її обпісюють, обкакують, тобто роблять непридатною далі. Ну, пробачте за підробиці, ви ж з ветеринаром общаєтесь.
Ну, але такий надлишок, напевно, гуманітарної допомоги – це показник, власне, того, що відрізняє людей, вирізняє їх, і саме українців навіть перед росіянами. Це оця людяність, готовність допомогти навіть тоді, коли самому складно, і ця допомога збирається десь з останніх крихт. І за цю роботу дякуємо вам, дякуємо, що знайшли час розповісти про неї у нашому ефірі і доєднатися. Бережіть себе. З нами був Євген Ткачов, волонтер із Часового Яру.